Борис Олійник, пісня про матір. Посіяла людям літа свої, літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю? Онуки біжать до воріт. Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили? Мамо! А хто нас, бабусю, У сни поведе по казках. А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах. І злото на колосках, не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо всю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива, і сива. Як доля махнула рукою, злетіли у вись рушники, Лишайте щасливі і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.